Ось таку красу, дівчата, ми замовили для вас. Дивіться, яка гарна модель. Це в нас така дуже гарна якість, виробник Ліда. Дивіться, тут має на рукавчику резиночку і понизу резиночку має. За допомогою цієї резиночки можна регулювати довжину, в якій вам зручно ходити. Кофта дуже гарної якості і дуже гарні поєднання кольорів. Підійде ця кофтинка і до білих штанів, і до бежевих, і до чорних, виглядає як костюмчик. Дивіться, ціна 750 гривень в розмірах з 56 по 62. Ось так виглядає ззаді. Замовлення приймаємо у Viber за номером телефона, що вказаний знизу на відео. Відправка у нас по передоплаті 200 гривень Новою поштою, Укрпоштою повна оплата. Якість дуже гарна, дівчата, покажу вам склад тканинки. 75 котон і 25 спандекс. Бачите, яка. В наявності маємо і штани 650 гривень, повишена посадка, мають кишеньки, завушені трошечки донизу, класичні, також такої якості, як ця кофта. Виходить дійсно як костюм. Хто бажає, робіть фото, скидайте у Viber та обов'язково пишіть свої параметри, об'єм грудей, талії та бедра, щоб ми змогли правильно підібрати вам розмір. Відправка по передоплаті 200 гривень.